Володимир Бірчак. МАКОГІН. Ковальський був упертий, добре впертий, коли собі щось постановив, коли щось порішив, то вже ніщо не могло його відвести від тієї думки. Люди могли йому виказувати, що він помиляється, відносини могли змінятися і вимагати переоцінки вартостей. Земля могла хитатися в своїх основах і валитися. Ковальський сказав раз так, і було так, а сказав ні, і було ні. Оця його впертість, як велика річка, випливала з багатьох джерел, мала багацько допливів, ними росла і кріпшала. Найперше, оця його впертість була в нього вроджена, одідичена по батьках, дідах, прадідах. Належав до української нації, яка стратила самостійність і була під чужим володінням. Ні Ковальського не було й видумане, а це був вроджений спротив проти всіх забаганок, проти всіх зазіхань ворогів. Ні, ніколи, ні, із затисненим кулаком та затисненими зубами. Мав здоровий хлопський розум, як його сам називав, і тим здоровим хлопським розумом вирішував не тільки свої особисті домашні справи, але й всі справи світової політики, економії, культури, господарства. І це все приходило йому дуже легко. Всі справи були для нього ясні та зрозумілі, такі ясні, такі зрозумілі, що часто аж гнівався, коли комусь яка справа була неясна, коли хтось міг сказати, що чогось не знає, не розуміє. Доля упертих людей однакова, вони неспроможні жити громадянським життям, їх ум не гнучкий, неприступний іншим поглядам, іншим думкам. Вони раз у раз хотять усім наказувати і всім накидати свою нехибну волю. Через те між ними і рештою товариства швидко приходить до непорозумінь, гніву і сварок. Їх висмівають, вони ж усіх уважають за дурнів, які не в силі зрозуміти їх. Випавши з гурта, ще більш відмежовуються від людей, ще більш засклеплюються в собі і свої певності, що окруження весь світ, дурні ідіоти, не в силі їх зрозуміти.
Не раз і впертий пізнає, що він помиляється, але до того перед людьми не признається, вважаючи, що кожне призначення до будь-якої помилки – це знищення власного авторитету. Ось тому, як сказав раз ні, так це ні, до смерти мусить стояти. Хоч би люди доказували, що це так, хоч би світ розколихався в своїх основах, хоч той світ і валився, раз сказане ні, то ні, а раз сказане так, це вічне так. Немало було диво, коли засновано кооперативу «Силу», зголосився Ковальський, що хотів належати до її дирекції і вести товариство. Він це вміє, працював уже не одній кооперативі. Дехто сумнівався в цей його хист, знаючи, що він упертий, невитривалий, ніде довго не побуде, а всюди швидко розсвариться. Та інші думали, що коли сама людина зголошується до праці, то треба її взяти. Отже, вибрано Ковальського до дирекції, зараз же на першому засіданні обговорювали члени тої дирекції, які товари треба закупити, щоб кооператива мала всі товари потрібні до щоденного вжитку. Цукор і муку, крохмаль, мило, чай, каву, горілку, вино, оцет, рум і щітки, і мітли. Багацько ви вже вичислили, а одну з найконечніших речей призабули, промовив Ковальський. Я маю на думці макітри і макогони. Прошу зважити, зближаються різдвяні свята, на які в кожного свідомого українця мусить бути кутя з медом і маком, тертим у макітрі макогоном. Пане докторе, перебив другий директор кооперативи, мак розтирають нині в маленьких млиночках, таки у крамниці. Купить хтось мак, ось зараз йому його потруть, і у вас буде такий млиночок для вигоди публики, пощо ж тоді макітри і макогона? Вибачте, я ще не скінчив, уже скипів Ковальський. Мак, розтирений в наших млиночках, чорта варта, як пісок хрускає під зубами, а в макітрі, розтертий макогоном, як розтерте масло. Це ж знають усі. Отже, мусимо мати в себе на складі галицькі макітри і макогони.
Але ж того ніхто не буде купувати. І пощо ж, коли продаємо вже готовий тертий мак? Ніхто не буде купувати? Мусить купувати. Наш український національний інтерес того вимагає, щоб усі купували макітри та макогони. Прошу послухати, а я виложу вам ясно та виразно, чому саме наша українська еміграція мусить купувати макітри та макогони. Ми на еміграції між чехами, словаками і мад'ярами, які не знають ні того, що куття, ні що то в макітрі макогоном тертий мак. Цієї справи не знають уже й тутешні українці, які винародилися, ставши мад'ярами. Нашим великим національним обов'язком є тутешнім українцям пригадати цю старинну українську страву, а це все має зробити наша кооператива. Вибачайте, але що має макітра та макогін спільного з українським патріотизмом? Я українець і думаю, що непоганий, але признаюся до великого гріха, що в мене в хаті нема ні макітри, ні макогона. Невже ж оце, пане директоре, національна зрада? Питався знов інший член дирекції. Пане професоре, відповів Ковальський, а таки ви говорите, як зрадник свого народу, не розуміючи тієї справи. Не підсміхайтесь, то жодні сміхи, жодні скриті підсмішки не поможуть. Нині кидаємо кутю й макогін, бо це пережиток, бо вже є машинки. Завтра кинемо й свій календар, теж як пережиток. І кинемо, бо це календар не наш, а Юлія Цезаря, старий, неточний пережиток. Бачите, чи я не кажу? Крикнув Ковальський. Кинемо і календар, позавтра кинемо жовто-синій прапор, бо це пережиток, а далі нашу азбуку та мову і станемо мад'ярами або чехами. Це все пережитки, дурні, неточні, на міграції невигідні. Про все це думав я довго-довго й додумався до того, що нічого не попущу, як католицька церква нічого не попускає із своїх догм, ані макітри, ані макогона. Це тим більш, що й тутешні хочу притягнути до наших святощів, наших давніх звичаїв, нашої традиції.
Але ж макітри й макогін уже давно вийшли з ужитку, уже давно їх випер млиночок, як залізниця виперла дерев'яний віз, знов важився сказати перший директор. А я вам ще раз кажу, що нація не сміє нічого викидати із своїх давніх звичаїв. Візьміть для прикладу таких мудрих і культурних людей, як англійці. Не бачили ви на малюнках перуки і дивовижні середньовічні одяги, що їх нині одягають в Англії міністри, одягає й король в часи народних та державних свят. Ці всі перуки, ці всі дивовижні одяги можуть комусь там видатися й дурні, непрактичні, вже давно виперті модерним кравецтвом з ужитку, а проте вони мають свій глибокий зміст, бережуть націю перед злиттям з іншими. А жиди, невже й ті нас не навчать нічого? Як дуже бережуть вони свою традицію давні, може, часто й дивні, може, часто й невигідні, а таки свої дорогі, рідні звичаї. З того всього вив'язалась довга дискусія, довга сварка, аж поки один з директорів не звернув увагу, що вся ця розмова ні при чому. Тут обговорюємо справу закупна товарів, і нас обов'язує природний закон торгівлі, закон попиту й подачі. Буде попит на макітри й макогони, то будемо їх продавати, а не буде, то й не будемо їх продавати. Отже, тут найважніше питання, чи буде покупець на той товар. Першу макітру і перший макогін купую я, відповів Ковальський, а далі розагітую всю еміграцію, щоб усі купували. Отже, 100 макогонів і 100 макітер. Ні, цього ще мало. 100 макогонів і 100 макітер не вистане для всієї української міграції. Крім української міграції будуть купувати тутешні. Вірте мені, що піде бодай 500 макогонів і 500 макітер. Це все, говорив він з таким запалом, з таким вогнем в очах та з такою вірою в серці. А як коли пішло не знати, за яке важне діло. І далі гарячився. 1000 макітер, 1000 макогонів піде. Тільки зачнім і побачите, як піде праця над поворотом тутешніх до української нації.
І хто зна, але кооператива була молода, не мала ні великих грошей, ні великого складу, де було б можна примістити таку гору макітер. Отже, на превеликий жаль Ковальського, порішено на перший раз замовити тільки 24 макітри і 25 макогонів під умовою, що Ковальський постарається всі розпродати. Ще на тому самому засіданні почав Ковальський розрисовувати макітру, бо на Закарпатті ніхто не знає тої посудини, уже без взірця, і гончар не буде вміти її зробити. Подав її виміри і величину, а на другій карточці розрисував знов макогін, щоб дати токареві зразок, як має виточити той архівитвір. Кільканадцять днів пізніше бачили всі прохожі, як малий послугач кооперативи відчинив виставкове вікно крамниці, потім виніс з неї велику пузату макітру, поставив на середині вистави, а в макітру стромив по-мистецьки витончений макогін. Пан Ковальський стояв поруч і диригував працею. Винесе ще два макогони і постав перед макітрою головами до себе. Коли все було зроблено, увійшов Ковальський до крамниці і казав на стіні проти входу на видному місці вбити 20 кілька цвяхів, один рівно від одного, і на них повісили 22 макогони головами вниз. Потім підійшов до дверей, побачив, як вони висять показно та виразно, і вдоволено промовив сам до себе: «Ну, так красно, видно їх добре». І затер з радости руки, уважав, що зробив велике, важке патріотичне діло, сповнив важкий патріотичний обов'язок. «Міас доктор Ур», почув за собою. «Що це, пане докторе?» – питалася мад'ярка, жінка одного українського мігранта. Ковальському це питання було дуже по душі і радо почав пояснювати, яке це диво, як треба терти мак, який він смачний, який він добрий, і чому це в кожній українській хаті повинен бути так само, як 10 заповідей на дверях у жидів.
Я купую завжди вже готовий тертий мак, але таки смачніший. Ваш чоловік українець, у вас це мусить бути. Спитаюся чоловіка, схоче, то куплю, але терти не буду, бо й пощо, коли купую вже тертий та готовий мак. Подібні питання ставили чешки, словачки, коли заходили до крамниці. Коли ж до крамниці зайшла яка українка, Ковальський з гордістю і самопевністю захвалював товар. Прошу вважати, як ми дбаємо за наших гостей, зближаються свята, і для вигоди українців ми спеціально замовили макітри та макогони. Жінка судового радника поставила кошик на землю і відповіла весело, з гумором. Як я була ще мала, то у нас на попівстві сідала слуга на порозі й годинами терла мак. Аж одного дня приїхала мама з містечка і привезла радісну вістку, жита Брумку, в якого ми все купували, продав якійсь пані мак, в одній хвилині його потер на млиночку. І мамі обіцяв потерти перед святами. То була радість мамі й слугам, і нам усім. Потому мама сама собі купила такий млиночок, а нині, по 30 роках, ви хочете, щоб я знов верталась до макітри і макогона? Але ж наша традиція, святі, давні звичаї. Моя традиція – у млинку терти мак і заощаджені гроші, час і труд. Інша, якій Ковальський знов захвалював макітру та макогін, відповіла: добре, куплю, але під умовою, що макітру та макогін привезете мені по традиції пару волів круторогих і самі будете містом поганяти. Ще інша сказала: мені не треба макогона, бо свого чоловіка я не б'ю макогоном. Але це продайте таки жінці, що має дурного чоловіка. Очі її заіскрилися, не любила Ковальського. Але Ковальський не знехочувався, а кого тільки знайомих стрінув, кожного заохочував, що впливав на свою жінку, нехай купить макітру та макогін. І знову йшов виклад про те, який то добрий тертий мак у макітрі, і що виклад про обов'язки української міграції, яка мусить підтримувати давні щиро українські звичаї, і знов про англійські перуки та середньовічні строї, і знов виклад, що місцеві українці тому денаціоналізувалися, що крок за кроком забували свої звичаї, найперше кутю, потім письмо, мову. Але всі ці виклади не робили враження. Одні знайомі підсміхалися, інші пробували переконати. Починалася сварка та лайка. Ще інші обіцяли поговорити зі своїми жінками. А все ж Ковальський не знехочувався. Крім усіх вище наведених причин за макогонами та макітрами, промовляла ще й конечність боронити свій авторитет. Невже ж він міг зле думати? Невже ж він міг помилятися? Невже ж він у купецтво плутав не купецьку справу? Невже ж він купив нездалий товар? Він ручив, що цей товар піде, і цей товар мусить, мусить піти скоро. Ось тому Ковальський брався на всі можливі способи агітації. Під час свят у гостині, коли подавали кутю, або в часі, коли подавали тістечка з маком, він ніколи не відмовлявся, а завжди брав, їв. Але нагло ловився за бороду і кривився, звертаючи на себе увагу. Пане докторе, що з вами? Не гнівайтесь, пані добродійку, але скрегоче під зубами мак. Мак тертий в млиночку, а не в макітрі. І по хвилині додавав, уже мало макогонів на складі, випродані всі, тому прошу спішитися. Але й то не помагало. Макітр ніхто не купував. 24 макогони однаково висіли головами вниз. В кооперативі, як і в кожній іншій крамниці, один товар іде, другий ні. Купив другий директор кооперативи якось забагацько чоколяди, яка не йшла добре, і Ковальський лютився, як можна таку дурницю зробити і купити так багацько чоколяди.
А як можна було замовити аж 25 макогонів і 25 макітер, які цілком не йдуть? Ми ж говорили, що той товар цілком не піде, а ви проти нашої волі купили їх. І так було у всьому, і так бувало часто. Ковальський любив завжди дорікати іншим, виказуючи їх хиби, а тепер, як тільки розгнівався на будь-кого з кооперативи, що той купив непотрібний товар, або що продав його задешево, завжди діставав у відповідь: а ваші макітри і ваші макогони. Це гнівало Ковальського. Кожний міг помилятися і робити дурниці, але він не смів ніколи. Коли же помилився, не смів того ніхто бачити. З другого ж боку треба було кінець кінцем погодитись, що ні макітри, ні макогони вже не підуть, і завжди будуть люди мати докази, що він помиляється. Одного дня промовив до жінки по довшій застанові: тут маєш гроші, купи для одного мого знайомого макітру та макогін і принеси до моєї канцелярії. І від того дня завжди приходили якісь незнайомі люди й купували в кооперативі макітри та макогони. Їх товк Ковальський в своїй канцелярії, щоб ніхто не видів, а вечором ішов на прохід до міста і череп кидав у канал, аж доки не викинув усі 24 макітри. Макогони спалив у печі серед літа. Збивши останню макітру, зрікся директорства кооперативи, бо як працювати і як служити українцям, коли тут ясно, як на долоні, що всі змовились проти його великої ідеї, змовились, напевно, під впливом поляків або чехів, а напевно, під впливом комуністів. З такими зрадниками одна рада зректись становища, усунутися від всякої праці, щоб усім дати пізнати, що своїх сил, свого знання, свого таланту він не віддасть на сміх та поталу зрадникам та дурням. Як у Святому Письмі сказано, не верзи бісери между свинія.